Чому ставите Bridgestone на передок, бо вони коштують 50 тисяч гривень раската.
Пара. Пара.
Які переваги? Ну ви як не студент, розкажіть хлопцям.
Переваги. Я вам скажу, я від'їздив, чого я стою бомби, чого бомби стоять. Ну, пройшов 160 тисяч на них. Їх ще процентів можна, я не знаю, тисяч 50 накатати, може це так. Я їх сняв, у мене вони на прицеп ідуть.
На прицепчик, бомба 385, розмір той самий.
Да. Так, а якщо вона, ну, вужчі рульові, вже з руля ти не поставиш ні на тягач, ну, ні на тягучку нікуди.
Ну, але чого брідж? Можна взяти китайця за 15 тисяч.
Я вам показав би одну хлопці фотографію, одну мене товариш скинув.
Покажіть. А ну, покажіть, покажіть.
Я вам покажу. Ось мені Олександр товариш скинув. Дивіться, що робиться на китайській гумі. Бачите, що?
То може він їхав 200?
Ні, не 200. Я розповідав, чому так те случилося, що напередку в тебе Да, він вистрелив.
Диви, диск геть розувся много.
Побило йому крила, побило йому частину автономки, вона під крилом стоїть, наробило біди. Ну що він зробив? Він зробив помилку. Він загнав болта, пробив його і зробив йому ремонт шині. А напередку ні в коїм разі не потрібно робити, якщо тільки загнав болта, чи чого там загнав, чи камінця, чи що все. Або ремонт став на прицеп її, або викидай. Все. Ні в коїм разі. Він зробив ремонт, на другий день виїхав, і в нього воно вистрілило.
От така мораль. Напереді дядько каже, що має бути резина правильна, хороша, тим більше взиму.
Ні. Да, ну, не обов'язково брідж, може бути і других марок. Я маю в виду, цих повише, там Мішлен, Гудієр.
Ну, без проколів, в гарному стані. Арена Тайс RenamaX, любі бренди в нас є, і китайські, і ці. Але які китайські ми можемо порадити, щоб не було проблем.